У школярів розпочались літні канікули. Цього року у Шостці налічується 6657 учнів, з них 469 – випускники, 454 – завершили перший клас, проінформувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Для випускників триває сесія національного мультипредметного тесту. Основна сесія триватиме до 25 червня поточного року. Організовується змістовне дозвілля в умовах воєнного стану з дотриманням безпекових вимог.
Влітку у Шостці планують оздоровчі заходи для дітей, аби вони мали змогу відновити сили перед початком нового навчального року та відволіктись від обстрілів.
Планується невеликими групами організовувати екскурсії до громад, які знаходяться на заході України. В першу чергу це будуть діти наших військових, які боронять нашу країну.
Ні, давайте по кожному класу відпрацюємо систему. Хто, батьківські комітети, учні, хто куди хоче. Є молодь, яка хоче поїхати, а є, яка хоче залишитись у місто, а є хтось до бабусі, до дідуся кудись поїде. Але якщо є такі бажаючі, давайте організуємо по кожному класу групу таку. Треба допомогти, купимо білети, треба допомогти, надамо автобус, треба допомогти, якісь путівки придбаємо. Продумуйте, ми такий ресурс знайдемо, ми все одно його тратили на оздоровлення дітей. Він у нас є, він у нас запланований. Давайте знайдемо можливість підтримати, щоб наша молодь кудись поїхала, кудись хоч трошки розвіялася від цього смутка, який агресор хоче нагнати на нашу територію.
Про свою роботу відзвітували представники відділу молоді. Так, на минулому тижні був проведений конкурс «Словограй» серед молодих читців. Окрім цього, 20 дітей пільгових категорій оздоровлюються у таборах Західної України. Про це проінформувала очільниця відділу молоді Ольга Сокульська.
Продовжуємо співпрацю з благодійним фондом, чеським благодійним фондом «Людина в біді» по створенню молодіжного простору.
Служба у справах дітей привітала юних шосткинців з початком літа. Треба зауважити, що наприкінці травня 2025 року президент Володимир Зеленський підписав указ про нову дату Дня захисту дітей в Україні. Раніше його відзначали 1 червня. Тепер День захисту дітей в Україні відзначатимуть щороку 20 листопада у Всесвітній день дитини.
На минулому тижні проводились заходи до Міжнародного дня захисту дітей. Хоча дане свято офіційно перенесено на 20 листопада, і сподіваюся, що наступного разу воно буде проведено вже в мирній країні та зможуть прийняти участь в святкових заходах всі діти нашого міста. Впродовж тижня відбувались заходи для дітей вразливих категорій. Так, за вашої підтримки, Микола Петровичу, привітання та солодкі подарунки отримали діти, у яких загинули батьки.
Низка різноманітних заходів відбулась для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей міста Шостка.
1 червня у Шостці провели турнір шашок серед дітей у двох вікових групах. Учасників нагородили грамотами, медалями та солодкими призами від міського голови Миколи Ноги.
У молодшій групі перше місце Сапранюк Каріна, у хлопців Калінін Іван, у старшій групі дівчата Ліфіренка Варвара, хлопці Ждаміров Глеб.
Спортивними досягненнями знову порадували шосткинські дзюдоїсти. Вони відзначились на відкритому всеукраїнському турнірі у місті Золочів.
У вихованців КДС Шабарса три призові місця, одно перше, одно друге і два треті. Тренер Олександр Сулим і Єлизавета Гукова.
Також відзначились шосткинські футболісти.
Наші діти приймали участь у Кубку України з футзалу в місті Коломия серед хлопців 16-17 років народження, де вибороли четверте загальне командне місце.